Які три риси обов'язково повинні бути у саме лікаря-хірурга, травматолога?
Холодний, холодний, холодний розум, гаряче серце і правильно поставлені умілі руки. І зв'язок між серцем і розумом. Зв'язок, який керує руками. Мозги мають бути холодні, вони мають бути прагматичні, серце має бути гаряче, любляче і сострадати. І цей союз має допомагати рукам для того, щоб вони робили правильні речі на пацієнту.
Як думаєш, чи вплине якось на сьогоднішню молодь, верніше, не то, що на молодь, чи будуть якісь наслідки завдяки тому, що були ці дистанційні навчання?
Ну, напевно, наслідки будуть, але медицину по-любому, в любому періоді навчання треба висидіти. Треба вивчити багато інформації. І єдине, що наслідки можуть бути пов'язані з відсутністю практики молодих людей після теоретичних курсів.
Так про це йде річ.
Практично після третього, четвертого курсу починаються практичні в основному заняття. І от там можуть бути дуже серйозні прогалини. Але ці прогалини можна е, нивелювати, маючи знання і прийшовши на практику або на інтернатуру у хорошу лікарню. Ну, допустим, без зазора скромності назву таку лікарню, як наша.